Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про колекціонування різних монет, зокрема і про монети 2 євро. Сьогодні, друзі, маю для вас два роли. Так, сьогодні не три, сьогодні теж тільки два. Два роли для перебору. Хто дивиться мене вперше, розповідаю, ми беремо такі роли, тобто я беру такі роли в банку і вибираю з них якісь цікаві монетки ювілейні. Так, ювілейні, пам'ятні, можливо, іноді якісь рідкісні роки трапляються. Маю такі два роли сьогодні, друзі. 50 євро, 25 по 20, 50 монет. Сьогодні ми з вами подивимося, і, можливо, нам теж сьогодні пощастить. Тому від вас вподобайка. Ну і що, друзі, приступаємо, дивимося, вибираємо. Так. Підписуйтесь на канал, якщо ви цікавитесь темою колекціонування. Як то кажуть, вам це не важко, а мені це приємно. Так, окей. Ось такі у нас сьогодні монетки. 25 монет ми бачимо. Так, є. Ну і почнемо, друзі, перебирати. Так, зараз хвилиночку. Так, налаштовуємо камеру. Перша, друзі, монетка у нас, бачимо, німецька 2002 року. Звичайна, її відкладаємо. Так, дивимось далі. Монетка 2016 року теж, звичайна, обігова німецька. Так, дивимося далі. Так, це у нас монетка 2015-го, Австрія. Так, звичайна обігова монета. Так, наступна монета, друзі, у нас німецька 2002 року. Так, щоб вам було краще видно. Далі дивимося, це у нас монетка. Так, зараз теж 2017 німецька. Так, наступна монета у нас Італія. Обігова, звичайна, регулярна. Так, далі, друзі, Німеччина. Так, наступна монетка у нас Німеччина. Так, далі бачимо 2003 F, Німеччина. Те ж саме 2024 G. Так, це німецька монетка.
Так, друзі, бачимо Мекленбург передню Померанія. Так, це теж німецька, але вже пам'ятна, друзі. Так, ну і тут бачимо G. Так, треба дивитися, друзі, можливо, такої в мене нема. Саме монетного двору, можливо, і нема. Ну, але це буде сьогодні перша у нас монетка. Так, далі ми дивимося Австрія, 2002 рік. Так, далі ми бачимо Франція, 99-й. Звичайна монетка. Так, друзі, 2002 теж А. Так, така ще начебто гарненька. Що це у нас буде? Так, друзі, Мекленбург, передня Померанія. Так, ці монетні двори у мене всі вже є. Це Штутгартський монетний двір F. Так, дивимось далі. Так, друзі, 2011 теж монетка регулярна. Так, наступна монета теж пам'ятна. У нас Гессен. Так, і у нас тут стоїть Йод. Ну, така теж у мене, мабуть, є. Так, і бачу відразу теж Мекленбург передню Померанію ще одну. Так, під кінець у нас, друзі, вже ситуація вирівнюється. Так, Мекленбург передня Померанія. Так, і теж бачу наступну теж. Це у нас, друзі, Д. Мюнхенський монетний двір. Так, теж треба дивитися, якої монетки в мене немає. Так, і далі Саксонія Анхальт. Що це у нас? Мюнхенський монетний двір, теж бачимо де. Тому якось так. Але стан її, друзі, погодьтеся, не дуже гарний. Так, що у нас тут залишається? Дивимося, монетка наступна. Так, це у нас, друзі, Рейнланд-Пфальц. Так, Берлінський монетний двір. Так, під кінець <laughs> пішли німецькі вже 6. Так, далі. Так, друзі, ну а це якраз те, через що ми перебираємо монетки. Так, подивіться, друзі, це у нас. Так, це у нас, друзі, Бельгія. Так, Бельгія 2011 року. Ось така монетка, друзі, такої у мене точно не було. Так, стан її, звісно, вже трішки походила монета. Так, ну, але як мінімум, друзі, ця монетка піде в мою колекцію, тому що такої у мене не було. Так, саме заради таких монет і перебираєш, <laughs> дивишся. Звісно, друзі, у UNC ті, які не ходять в обігу, краще завжди, набагато краще. Ну, але чому б не спробувати знайти і в обігу якісь цікаві монетки, яких у мене в колекції нема. Так, тут бачу, навіть ще якісь будуть. Так, приємно. Так, це у нас 2002 рік. F. Це виходить у нас Штутгартський монетний двір. Так, ну от іще, друзі, одна монетка. Це Берлінська стіна, так звана монета, 30 років падіння.
Так, я тут бачу Йод, це Гамбурзький монетний двір. Так, ось так. Кладемо сюди. Наступна монетка, друзі, у нас Німеччина 2016 року. І наступна остання Італія 2018. Ну, що скажу, друзі, початок я вже так думав, все, нічого цікавого не буде, але подивіться, друзі, ми бачимо, як мінімум, так, скільки у нас тут монеток вийшло. 5, 8 монет, друзі. 8 монет, серед яких ось ця. Так, тому це дуже прикольно. Таку монетку мати. Ну, як мінімум, я радий. Такої в мене точно монетки не було. Так. Приємно. Так, ну у нас ще один рол є, друзі. Дивимося, ще один перебираємо разом з вами. Так. Так, не падати. Отже, починаємо чи продовжуємо. О, відразу вже бачу якусь цікаву наступну. Так, перша у нас, друзі, Іспанія. Так, якби так краще тримати, щоб вам його все показувати. Давайте, можливо, покладемо їх якось в два стовпчики. Так, друзі, буду вам показувати, що маємо. Так, перший. Перша монетка, друзі, у нас Іспанія 2001 року, звичайно. Так, ну от, ага, ну все ж таки, я думав, що буде якась інша країна, друзі, але бачу, тут все ж таки тільки Німеччина. Так, Німеччина і монетний двір у нас G, Карлсруе. Тут треба теж мені дивитися. Так от не пам'ятаю. До речі, не так багато у мене залишилось монет, вже які я не зібрав по монетним дворам. Десь до 10 монеток, але треба переглядати. Так, кладемось тут. Наступна, друзі, монетка, це у нас Франція. Звичайна. Так, далі у нас, друзі, наступна Австрія. Так, наступна пам'ятна від Німеччини, Гамбург. Так, Гамбург — це у нас що за монетний двір? Де? Мюнхенський монетний двір. Так, наступна монетка німецька 24-го року. Так, теж сама регулярна. Теж саме 2002 рік. Так. 16-й регулярна. 2003 F. Так, далі 2002 G. Так, ну і тут ми бачимо теж регулярна. Так, ну і друга половинка ролу. Дивимося тут. Наступна монетка у нас Франція регулярна. Другий рік.
Так, це у нас 2002 теж. Так, наступна монета, друзі, пам'ятна німецька Бундесрат 2019 року. Де Мюнхенський монетний двір. Так, тому вже теж приємно, але така є. Так, далі, як на мене, ще доволі в непоганому стані Вестфалія. Нордрайн-Вестфалія, Гамбурзький монетний двір. Теж саме у мене така монетка вже начебто теж є. Так, є. Кладемо сюди. Наступна монета. Так, відразу, друзі, 2010 йде. І відразу бачимо 2004 рік А. Так, друзі, наступна монетка Франція. Так, наступна монета у нас Нідерланди, 2004 рік. Далі бачимо Німеччина 17-й, Німеччина 24-й. Так, небагато монет залишається. Так, ще одна пам'ятна, друзі, це у нас так званий Варшавський уклін, Німеччина. Так, 20-го року. Так, це у нас Німеччина і це у нас, друзі... А, Франція, вибачте, це Франція у нас і це у нас Німеччина. Так що робимо підсумок, друзі. От такий у нас сьогодні перебір. Так, ми перебрали два роли. Так, і з них ми знайшли, виходить 8, 12 монет. Тобто 12 монет, всі фактично німецькі, крім однієї оцієї. Так, а це у нас, друзі, Бельгія. Так, найкраща монетка на сьогодні. Тому приємно знайти Бельгію. Бачите, друзі, скільки доводиться перелопачувати монет, щоб хоча б одну монету знайти. <laughs> Мене сьогодні, до речі, працівниця банку німецького запитала, навіщо тобі монети? Я їй розповів, що колекціоную і маю свій YouTube канал. А вона мене запитує, а потім, коли ти діваєш всю іншу купу? <laughs> Ну, друзі, звісно, і так я кажу, що в магазині розплачуюсь, там купую продукти. То вже якось так. Ну, але хто дивиться вперше, розповідаю, що всі ці роли, друзі, я беру безкоштовно, без комісії, тобто я просто їх міняю на готівку, тому нічого не втрачаю. Друзі, з вас підписка, вподобайка, дуже, дуже приємно за підтримку каналу. Ну і на все добре, до нових відео.